Немає зв'язку, невідомо, що сталося, і найгірше, не знаєш до кого і куди звернутися. Те, що відчувають рідні зниклих безвісти, навіть страшно собі уявити. А ці люди іноді роками змушені жити у такому жахливому інформаційному вакуумі. На Львівщині пошуками військових та мирних українців, які зникли на тимчасово окупованих територіях або ж у прифронтових чи бойових зонах, займаються в регіональному координаційному штабі. Раніше тут людей лише скеровували до правоохоронців, але від сьогодні кожен, хто шукає свого рідного, може написати заяву в поліцію та здати своє ДНК криміналісту прямо у цьому ж приміщенні.
Основною нашою функцією є розшук, встановлення місця знаходження безвісти зниклих військовослужбовців за особливих обставин, налагодження і постійна комунікація з родинами безвісти зниклих, надання їм допомоги і підтримки. В людей виникає дуже багато запитань, і їм потрібно надавати поради, як правильно вчиняти в тих чи інших ситуаціях.
Співпраця координаційного штабу та поліції триває від початку повномасштабного вторгнення, але для зручності рідних зниклих безвісти, а також для пришвидшення пошуків таких людей, тут вирішили створити робочий простір для кількох слідчих та криміналістів, які кожен вівторок та четвер готові вислухати та допомогти тим, хто відчайдушно хоче знати про долю своїх найрідніших.
В даному центрі теж є представники від спеціалістів-криміналістів слідчих підрозділів. Вони залучаються слідчими для якісного відбору зразків біологічного матеріалу, як у родичів, так і у невстановлених, неідентифікованих тіл. Для подальшого призначення експертизи встановлення ДНК-профілю. За ДНК ми можемо як ідентифікувати людину саму собі, якщо ми маємо попередній профіль, а також ми можемо встановити родинні зв'язки. Якщо ми відбираємо у родичів, то ми можемо сказати, чи є невстановлений труп чи чимось родичем за ДНК-профілем.
Наразі такі спільні центри працюють тільки на Львівщині та у Запоріжжі. Інформацію про усі тести ДНК, кримінальні провадження та заяви рідних координуються у спільній базі даних. Тож у кожному пункті люди можуть миттєво дізнатися, чи їхній родич у полоні, чи з пораненням у лікарні, або ж, на жаль, загинув. Це є дуже важливим, адже найстрашніше – це коли не знаєш про долю близьких.
Кримінальні провадження скеровуються по підслідності до інших підрозділів, а саме там Донецької, Луганської, Запорізької області. Ми можемо надати інформацію, в якій області зараз перебуває кримінальне провадження, скомунікувати з представниками поліції того чи іншого регіону для того, щоб родичі не втрачали зв'язок з поліцією і мали повне розуміння, що відбувається в межах кримінального провадження.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конєв. ПравдаТУТ, Львів.